Так, в тому плані мене переконало одне – робота. Я теж є керівник однієї з медичних структур. Я дуже добре знаю сьогоднішню ситуацію по різних перевірках. В залежності від того, яка влада приходить, такі і перевірки. І тому я абсолютно ставлюся до того адекватно. В нас, на жаль, законодавство таке, що <clears throat> великий злочинець є олігарх, а порядний чоловік сидить в тюрмі. Тому тут ми, знову коли обговорювали ту ситуацію по Андрію Івановичу, ми ставили питання «робота». Якщо чоловік, попри те, що влада йому чи там перевіряючі структури не давали працювати, а він зробив, то ото є критерій для мене за 20 років в такій політиці місцевого рівня, для мене критерієм є робота. Що я бачу і сьогодні.
Скажіть, будь ласка,